Для вашого натхнення я вам скажу, що сьогодні вночі е, наші ем ве ге військової частини позбивали всі шахеди, які йшли на Миколаїв. А це, я вам хочу сказати, сім шахедів, і всі збиті, і всі валяються там перед е, Миколаєвом за нашою військовою частиною. Е, так що е, штурмова авіація рулить. Але ще таке я вам хочу сказати, що ми закінчили і зробили компіляцію з п'яти, з п'яти е, цитат Шріли Прабгупади, де ви можете почути особ... його, Шріли Прабгупади, особисто голос, як він сам каже, і дає настанови з питань дхарми, наскільки це важливо. Там є настанови про те, що треба розрізняти, що є погані та добрі люди. Парітраная садхунам вінашая чадушти там дарма самстхапанартхая. Саме таким чином, посилаючись на цю шлоку, Шріла Прабгупада постійно ем, обґрунтовував, чому Бхагавадгіта це таке, ну, це, <laughs> ну, це не є питання якоїсь там, це не є е, книга чи священне писання е, з, е, з такою інтерпретацією, як е, в деяких маяваді, імперсоналістів та, там, та навіть в тих людей, які профанують е, ахімсу. Е, таким же чином там є і зачатки тої самої формули справедливого миру. Там є поняття дхарма-юдха, яке е, вказує нам, що є агресор, і агресора треба, якщо ну, не, не можеш ти його словами зупинити, а так от ми бачимо, як з Росією, то треба захищатися зброєю, і навіть приходиться і вбивати таких людей, які приходять, таких лиходіїв, злодіїв, які приходять на твою землю, щоб забрати дружину, майно, вбити тебе і таке інше. Все це, всі ці настанови, вони тут, в одному відеофайлі, у вас все це є. Я ці настанови показую всім, кожен раз, коли я зустрічаюсь, їду в якесь місто, в Києві, всім показую, професорам, журналістам і таке інше. І кожен раз, коли я їм це показую, вони кажуть: а як так? Чому ми це не чуємо від е, лідерів гаудіо-вайшнавізму, від лідерів, які е, мають відношення до ведичної філософії, до Індії? І це питання дуже таки доречне. Чому? Чому ми не чуємо? Дорогенькі, любі друзі, ваші духовні вчителі таке не можуть сказати, да, повторити за Шрілою Прабхупадою. Але є Шріла Прабхупада. В нас є Шріла Прабхупада, і Шріла Прабхупада дає свої настанови. Все чітко, ясно, прозоро і зрозуміло. І там здоровий глузд, і там немає ніякого космосу. І за цим є майбутнє. І той, хто зрозуміє, буде мати таке а, Тако, таке розуміння свідомості Крішни таким чином презентувати свідомість Крішни, що це не якась там космічна маячня, це дуже практично, це дуже е, життєво, і воно захищає право на життя людей. Та людина, яка буде таким чином презентувати і е, повторювати за Шрілою Прабхупадою, е, усвідомлено повторювати ці настанови і таким чином презентувати, то це буде майбутнє гаудія вайшнавізму в цьому світі і саме в Україні. А всім хочу сказати, разом до перемоги!
Лос-Анджелес, двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Одна проблема. Я бачу, і мене не перестає дивувати, звідки у вас може бути така впевненість, що ви знаєте, що є добрим, особливо коли мова йде про війну.
The problem I see, I, I, I keep wondering how you're so sure you know what good is, particularly when it comes to war. I would be a little more worried, I think, that, uh,
Я б, напевно, трохи більше хвилювався.
What is that word?
well, when you were telling me that sometimes war is necessary, I should think that it's important to know how to decide what.
Яка сама війна? Ну, коли ви кажете, що інколи війна необхідна, я думаю, важливо розуміти, як визначити, що необхідність означає, що в цьому матеріальному світі не можна очікувати, що всі істоти будуть святими.
No, necessary means you cannot expect in this material world all saintly persons. There are bad elements.
Є погані люди.
So if a bad element comes to attack you, is it not your duty to fight and protect?
Якщо злий елемент приходить, щоб напасти на тебе, чи не є твоїм обов'язком битися і захищати себе?
Uh, so it just may be, though, that mine are the bad elements, and I keep thinking that other people are the bad elements.
Але може бути й так, що це я той поганий елемент. А я вважаю, що поганим є інші люди.
No.
Ні.
That's right, right?
Even God has got this discrimination.
Навіть Бог має це розрізнення. Він каже «Парітраная садгунам вінашаяча душкритам».
He says, Paritranaya sadhunam vinasaya cha dushkriti. There are bad elements.
Є погані елементи.
In, in God's mind there is good element, bad element.
У Божому розумінні є добрі і погані елементи.
So we are part and parcel of God.
Ми частки Бога.
We must have also the same sentiment.
Тому ми повинні мати таке ж ставлення до цього. Ми не можемо цього уникнути.
We cannot avoid it.
Лекція з Шрімад Бхагаватам. Перша пісня, глава сьома, вірш шістнадцятий. Прочитана чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Вріндаван, Індія.
Atataina, aggression.
Ататаїна – агресор.
Uh, anyone who kidnaps one's wife is called aggressor.
Той, хто викрадає чиюсь дружину, називається агресором.
Uh, one who sets fire in your house, uh, he is aggressor.
Той, хто підпалює ваш дім, є агресором.
One who is coming to kill you with weapon, he is aggressor.
Той, хто йде вас убивати зі зброєю – агресор.
In this way, there is a list of aggression.
Таким чином, існує перелік актів агресії.
So, aggressor can be killed immediately if somebody is aggressor.
Агресора можна вбити негайно, якщо хтось є дійсно агресором.
There is no sin in killing aggressor.
Немає гріха у вбивстві агресора.
The enemy who sets fire to the house, administers poison, attacks all of a sudden with deadly weapon, plunders Wealth or usurps agricultural field or entices one's wife is called an aggressor.
Ворог, який підпалює дім, дає отруту, раптово атакує смертельною зброєю, Грабує майно або привласнює сільськогосподарське поле, чи спокушає чиюсь дружину, називається агресором.
Everything, this is Vedic knowledge.
Це усе – це ведичне знання.
Everything has got definition.
Усе має своє визначення. Лекція з Шрімад Бхагаватам, перша пісня, глава восьма, вірш п'ятдесятий, прочитана дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Лос-Анджелесі. Прабгупада.
What is religious fight?
Що таке справедлива відсіч?
Religious fight means you have got right to kill your aggressor.
Це означає, що ви маєте право вбити свого агресора.
If somebody takes your property, if somebody sets fire in your house, if somebody kidnaps your wife,
Якщо хтось забирає ваше майно, якщо хтось підпалює ваш дім, якщо хтось викрадає вашу дружину або намагається вас убити,
or somebody is trying to kill you, they are called aggressor.
вони називаються агресорами.
So, aggressor should be killed immediately.
Тож агресора слід вбити негайно.
It is not that somebody has become an aggressor and if I say, now I have become a Vaishnava, uh, I will not uh, be violent, I shall tolerate.
Це не так, що хтось став агресором. А я кажу, зараз я став вайшнавом. Я не буду ніяк пов'язаний з насильством. Я терпітиму.
Chaitanya Mahaprabhu has taught us to be tolerant like the tree or the grass.
Чайтанья Махапрабгу навчив нас бути терплячими, як дерево чи трава.
So I shall become tolerant.
Тож я стану терплячим.
Let him do.
Нехай насильник робить, що хоче.
Just like Gandhi used to say.
Як Ганді казав з цього приводу.
Somebody questioned him that if somebody comes and uh, violates the chastity of your daughter in your presence, what will you do?
Його запитали. Якщо хтось прийде і зганьбить цноту вашої доньки у вашій присутності, що ви зробите?
He said, I shall remain non-violent.
Він відповів, я не буду захищати її силою.
And that is not Shastric injunction.
Але це не є настановою шастр.
<clears throat> This is foolishness.
Це дурість.
If somebody is aggressor, he must be killed immediately.
Якщо хтось є агресором, його слід негайно вбити.
Dharma Yuddha.
Дхарма Юдха. Розмова Шріли Прабгупади з доктором Стілсоном Джудом двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в Лос-Анджелесі. Доктор Джуд.
Would you explain the other side of it? Uh, the, uh, the fact that, of course, the Bhagavad Gita was has its setting on a battlefield in which Krishna enjoins Arjuna to go out and uh, fight his kinsmen because it is his duty as a Kshatriya.
Чи могли б ви пояснити інший бік цього питання? Той факт, що, звісно, Бхагавад-гіта має своє місце на полі бою, де Крішна наказує Арджуні вийти на бій зі своїми родичами, оскільки це його обов'язок як кшатрія.
Because in the material world, for the maintenance of equilibrium of the society, sometimes killing is necessary, just like fight, war.
Прабхупада. Так, бо у матеріальному світі для підтримання рівноваги в суспільстві іноді вбивство є необхідним, як, наприклад, у війні.
When the enemy has come to your country, you cannot sit idle, must fight.
Коли ворог прийшов на вашу територію, ви не можете сидіти, склавши руки. Ви мусите дати відсіч.
That does not mean that you, you are allowed to kill everybody.
Але це не означає, що ви можете вбивати всіх, кого завгодно.
That is uh, Special circumstances where fighting must be.
Це особливі обставини, коли відсіч є необхідною.
Therefore, the Kshatriyas are required to give protection.
Тому кшатріям предписано забезпечувати захист.
That the government is keeping military, police, soldiers.
Як уряд утримує військових, поліцію, солдатів,
That does not mean government is after killing.
це не означає, що уряд займається тільки вбивствами.
That department will be utilized when there is necessity.
Це відомство буде використано лише тоді, коли це буде потрібно, а не так, що уряд призначений тільки для вбивства.
Not that government is meant for killing. Government has other departments.
У уряді є й інші відомства.
But this is also maintained.
Але це також підтримується.
If there is necessity, it should be utilized.
Якщо є необхідність, це повинно бути використано.
So Krishna, when he is on the battlefield, that was a necessity.
Отже, коли Крішна знаходився на полі бою, це була необхідність.
He has got two business.
Він має дві задачі.
Paritranaya sadhunam vinashaya cha duskritam. Those who are demons, those who are disturbing elements, they should be killed.
Тих, хто є демонами, хто є порушниками, потрібно вбивати.
And those who are honest, peaceful, they should
А тих, хто чесний і мирний, потрібно захищати.
be But because it is material world, the world of duality,
Але оскільки це матеріальний світ,
uh, there are good and evil.
світ подвійності, де є добро і зло, ви повинні приборкувати зло.
So you have to cut down the evil. Sometimes force is required.
Іноді потрібна сила.
So that is that that killing is not bad.
Тому таке вбивство не є поганим. Розмова з Джоном Папвортом і Шумахером четвертого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, Лондон. Прабгупада.
Whatever it may be, but on the material platform, I may be God conscious, you may, may not be God conscious.
Що б там не було, але на матеріальній платформі я можу усвідомлювати Господа, а ви ні, то чому ви повинні прийти і убити мене?
Then why you should come to kill me?
Тому це не наша філософія, що якщо хтось прийде вас атакувати як тигр, ми повинні його обійняти.
So, it is not our philosophy that anyone comes to attack you, uh, with an embracing, yes, come on, to kill me.
Так, будь ласка, приходь, убий мене.
That is not our philosophy.
Це не наша філософія.
If you are aggressor, if you are coming to attack me, it is my first duty to kill you first.
Якщо ти агресор, якщо ти йдеш мене атакувати, то моїм головним обов'язком є вбити тебе першим.